Так само і у нас будь-яка наша дія, вона впливає на нас, і вона впливає не тільки на нас, вона впливає на весь світ. Це прям дуже принцип етичними принципами, тому що ми маємо, ну розуміємо, ну як ми живемо в цьому світі і не знаємо, як ми живемо. Да? десять заповідей, вони, типу, є аналогом десяти етичних принципів, да? десяти принципів багатства. Але е, ви настільки зрозумієте більше ці заповіді, <laughs> коли ви ці етичні принципи глибоко пропрацюєте, ви зрозумієте взагалі про що там. Так само і у нас будь-яка наша дія, вона впливає на нас, і вона впливає не тільки на нас, вона впливає на весь світ. Тобто все, що ми робимо зараз, зараз я вам веду цей прямий ефір, і я також впливаю, те, що я зараз роблю, впливає і на, і на весь світ також. І нам це дуже, ну, ми маємо це зрозуміти. Тому ми маємо не дивитись на інших людей, писати там якісь непонятні коментарі і дивитись, хто там щось не то зробив, або хто там якось косо криво подивився. Подивіться за собою, не дивіться, що хтось запізнюється. І не треба йому казати, ти знаєш, що ти там порушуєш там якусь, якийсь там етичний принцип, да, наприклад. А ви за собою дивіться. І оця етичність, ця етичність глибока по цим десяти принципам, вона що дає? Вона нам дає те, що автоматично карма успіху у нас, що автоматично у нас є успіх, автоматичний успіх. Розумієте? Ось тому нам треба вивчити глибоко ці етичні принципи для того, щоб у нас все було автоматом. Тобто ми просто знаємо, як ми себе поводимо, і все в житті. І все, і у нас автоматично все буде. Розумієте?